Там
Євген – відомий у Часовому Яру волонтер. Сам він місцевий, раніше керував місцевим хоспісом.
школа розбабахана.
Розбабахана, да?
Так, все.
А...
І, до речі, прилетіла в мій улюблений кабінет біології.
Серйозно?
Так. Я ще відео знімав. Від кабінету осталось только бюст кроманьонца. О, бюст кроманьонца. <laughs> Хе-хе, так это они своего нынешнего самого ближайшего родственника грохнули. Ну вот у нас был тут гуманитарный офис. Самый тыловой был из всей Пролески. Самыми мы тыловыми крысами были.
У гуманітарному штабі можна набрати води, зарядити телефон.
Деяка кількість людей, що ви не зробите, хоч ноги їм повідрізайте, вони приповзуть сюди. Вони повернуться в те місто, де вони були щасливі. Тобто це дитинство, це свій маєточок. Тут більшість людей, вони не купували ці будинки, а вони їх зводили з нуля. Тобто їхня душа тут.
Євген – один із тих жителів Часового Яру, в душі якого з'явилася надія, яка іменується контрнаступ.
Ну, тут каже, задачка со зв'язочкою, стартуйте.
Ага.
Я якось цю задачку так, ну, ще сумнівалися, ще не там передумали. Ну, все-таки ми поїхали.
Славко тепер герой серед товаришів по службі. Його танк відзначився у штурмі російських позицій біля Бахмута.
Піхота не справлялася. А тут ми ще й так заїхали перед посадкою, виходить. Якраз перед посадочкою вони не ожидали, як ми вскакуємо. І ми так чітко заходимо і зразу контрактникам бліндаж.
Його підрозділу треба було взяти дві важливі позиції. Для цього створили дві штурмові групи. Майже для всіх це був перший у житті штурм. Одну позицію взяли легко, до другої кілька годин навіть підійти не могли.
Майже чотири години боролися, щоб пройти. Mm-hmm. У них був кулеметник. І він спокійно, спокійно, якби постійно вогонь відкривав. Тобто не могли наші хлопці підійти дуже близько.
І вже поки танчик не вірвався туди на всіх парах, не почав їх давити, так грубо говоря, mm-hmm. то тільки потім вони вже здались в полон. Хоча до цього, я знаю, і ми по рації казали хлопцям, і хлопці предлагали їм здатися у полон. Вони вже були якби в полукольці, тобто в них виходу не було. Ну, вони не здавались.
Ну, це місце, коли ми штурмували посадку, о, це місце від дуба величезного.
Угу. Угу.
Механ казав переді мною бліндаж, але мені мешало дерево, щоб зробити влуч, ну, влучний постріл.
Угу. Ага.
Да, вони відпрацювали по бліндажу, по окопу.
І тільки після суттєвих втрат російські солдати почали здаватися в полон. Загалом шестеро осіб.
Трохи вони проявили свій характер, хоч вони і не добрі, але вона стояла, ну, мужність, вона стояла до останнього, поки їх не, не розшивали танчиком.
А в чому проявили?
Вони ще сопротивлялися, вони відстрілювали, вони заряджали, ми ж це дивилися на, на птічки, як вони працювали, все.
Угу. Угу.
Тобто вони знали, що вони роблять. І
Після операції штурмовики відійшли, звільнивши місце піхоті. Під український контроль завдяки лише цій операції повернулося близько п'яти гектарів території.
Я ж не знаю, як воно вийшло, мені там изнутри зовсім по-другому все.
Не так вообще. Коли ми вже це зробили хорошо, откат, откат назад домой. Та ми довольні такі, да. <laughs> Я зразу такий на нервах, а потім думаю, ні, нормально, нормально.
І якщо на флангах Бахмута українським військовим вдається просуватися, у самому місті, кажуть вони, ситуація не така райдужна.
Вагнерівці, ніби їх значно менша кількість стала. Ну, вони стягнули зараз регулярні війська, і регулярні війська вони снарядами значно більше постачають, озброюють. Тобто зараз темп їхньої артилерії став значно більший.
Вони кожного дня там якусь вулицю, якийсь квартал е, забирають, там по п'ятдесят, по сто, по двісті метрів просуваються. Ну, там складно, від Бахмута майже нічого не залишилось, там якби і тримати позиції немає, або банально за що їх тримати, там чисто руїни і, і все. Вони просто, ну, біжать, біжать вперед, а там ховаються в тому, що залишилось від якихось будівель, і намагаються десь закріпитись.
У сусідньому з Бахмутом Часовому Яру уважно прислухаються до кожного пострілу, намагаючись визначити відстань і зрозуміти, чи є просування будь-якої армії. Волонтер Євген чудово розуміє, ситуація складна, але дуже хоче вірити, що лінія фронту відсунеться від рідного Часового Яру.
Для мене це означає повернення, повернення сім'ї, повернення хоспісу, знову відбудова всіх приміщень.
Угу.
Ну і,
Можна відбудувати Часів Яр?
ну, звісно, а що тут його відбудовувати? В мірі знаєте, скільки грошей?
Борис Сачалко, Сергій Декун та Андрій Устінкін для Радіо Свобода.